В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні дуже величаве свято Переображення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це свято базується на всій події, яка відбулася там, на горі Тавор, на Святій Землі. Ісус взяв з собою Петра, Якова та Івана, його брата. Не взяв всіх 12 апостолів, а тільки Петра, Якова та Івана. І там, на горі, де він переобразився, з ним розмовляли, з Ісусом розмовляли Мойсей та Ілля, два найвеличніших пророки. Каже святе передання, що ця подія відбулася, якщо взяти хронологічно, за 40 днів перед розп'яттям Ісуса Христа. Тобто, правдоподібно, вони мали розмову про цю подію, яка має відбутися, про розп'яття і саме, в який спосіб має це відбутися. І також бачимо, як учні Петро, Яків, Іван, як вони на це реагують. Каже Петро: «Добре, Господи, добре нам тут бути. Як хочеш, зроблю тут три намети. Один для себе, один для Мойсея, один для Іллі». Бачимо, навіть не хотів четвертий намет для них трьох, для Петра, Якова, Івана. Їм настільки було добре, бо вони перебували в Божій благодаті, у надзвичайній Божій присутності. Споглядаючи ікону Переображення, ми там знаходимо Ісус в центрі, Він на одній горі, поруч з ним Мойсей, поруч ще з ним з іншої сторони Ілля, також на іншій горі. І ці три гори, мабуть, це зображення Мойсей, зображений на горі Синай, на якій Господь Бог дав заповідь для свого народу саме через Мойсея. Ілля на горі Кармель, там, де він перебував, там, де він молився.
де за його молитвами Господь Бог зсилав великі ласки і чуда. А Ісус Христос, правдоподібно на тій горі Тавор, на якій Він преобразився, але там ця гора нам пригадує ще іншу гору, на якій Він був розп'ятий, гору Голготу, на якій Він довершив діло спасіння, віддавши своє життя на хресті. Христос, Він переобразився, скріплюючи своїх учнів у вірі. Як ми сьогодні чули, слухаючи тропар і кондак у співі літургійному, що Він їх скріплюючи у вірі, щоб коли вони побачили, як його розпинають, страждання зрозуміли добровільні. Щоб апостоли зрозуміли, що ці страждання Він приймає добровільно, не тому, що його схопили і ув'язнили, не тому, що його позбавили волі, заставили, якось іншим способом впливали, моральний спосіб, фізичний спосіб. А саме Ісус приймає добровільні страждання. Добровільні страждання за нас і з любові до нас. Бо саме приймаючи ці страждання, Христос і беручи на себе хрест, Ісус бере хрест гріхів цілого людства, на яких Він на тому хресті розписку наших гріхів розірвав. І саме на цьому хресті Христос людині показав дорогу спасіння, кажучи кожному з нас, хто хоче йти за мною, хай візьме на себе хрест свій, зречеться себе самого і йде слідом за мною. Господь Бог Ісус Христос тут, на горі Тавор, переобразившись, проявляє свою Божу природу. Якщо, читаючи Святе Писання, зокрема апостола Івана, ми знаходимо там такі цікаві слова про Ісуса Христа, що у Його людській природі перебувала вся повнота Божества. То саме тут, на горі Тавор, під час переображення ми бачимо тріумф і велич Божої природи Ісуса Христа.
А там на горі Голгота, там страждав і помер саме Ісус у людській природі. Божа природа Христа ніколи не помирала. Ісус помер як людина, взявши як людина, ще раз повторююся, гріхи людини, щоб за нас заплатити, за наші гріхи. Бо ми ніколи б за себе не змогли відпокутувати свої гріхи. Нам часом здається, що от я так тяжко мучуся, я так тяжко страждаю, і за які то мені гріхи такий тяжкий хрест. А насправді Христос мав той найтяжчий хрест, і Він відпокутував за наші гріхи. І наші страждання – це всього лиш невеликий, незначний прояв тих великих страждань, які могли б бути, якби Христос не відкупив нас від неволі гріха. Христос довершує діло спасіння, і бачимо, апостоли перебувають у надзвичайній Божій благодаті, повертаючись до того, що сказав Петро: «Господи, добре нам тут бути». І повертаючись до споглядання ікони Переображення Ісуса Христа, власне, класичної ікони у східному стилі іконопису, ми бачимо внизу, вверху є Ісус, Мойсей, Ілля, внизу Петро, Яків, Іван. І ці три апостоли, Петро, Яків, Іван, у якихось дуже дивних, незвичних позиціях. Це в такий спосіб іконопис нам показує, що незалежно від стану їхнього перебування, їхнього тіла, їм було добре, бо в той час вони перебували у стані надзвичайної Божої благодаті. Такої сильної Божої благодаті, яка перевищує всякий людський, земний, фізичний дискомфорт і навіть страждання. І Христос також нас запевняє, що Він, відкупивши нас від неволі гріха, нам готовий подарувати Царство Боже саме у такій величі благодаті, де вже не буде терпіння, ні страждання, ні болі, ні печалі, ні зітхання, де не буде сліз, де не буде розпачу, де не буде розпуки ані зневіри. Господь Бог запевняє кожного з нас. Каже: хто хоче йти за мною, хай візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Слава Ісусу Христу!